Ну, не ну, будем говорить так, на Запорожском фронте, юго-западнее Орехова, то, о чем мы с вами постоянно говорили, подготовка к прорывам осуществлялась, вот эти формирующие операции, зондирующие, те, которые осуществлялись именно на Ореховском направлении, так как Орехов, он из всего Запорожского фронта в этом смысле самый безопасный для выполнения прорывов.
Да.
Можно было бы и прорываться и восточнее, в районе Гуляйполя на Бердянск, и с Угледара на Мариуполь, но там пока мешает нам Времевский выступ, именно вклинение российских войск, мы его срезаем. Пока мы его не срежем до Старомлыновки, а где-то еще придется возиться, наверное, с неделю-две, то там прорываться, конечно, опасно. А в районе Орехова в сторону Токмака, но только не на сам Токмак, а чуть западнее, на Васильевку и обходя вот эти высоты южнее Пятихаток, на которых стоит российская артиллерия. То есть есть, но это не прорыв в прямом смысле слова. Я бы вот пока воздержался от таких победных реляций. И там есть моменты, связанные с первой линией обороны. Там действительно выдавили с первой линии, подходим ко второй, вторая мощнее. Но это уже значит, это мы уже можем подтянуть нашу артиллерию ближе, достанем мы до второй, до третьей артой. И сами действия по второй линии обороны, они могут уже быть мощнее с помощью бронегрупп, железных, так сказать, кулаков, которые у нас есть, они такие, как рассредоточенными по группами, которые проводились до этого. Потому усиливается наше давление, формируется, я бы сказал, до сих пор еще идут формирующие операции, так как уничтожение и снос первой линии обороны — это все-таки еще формирующие операции. Реальная линия обороны, так, кондовая, это вторая и третья. Вторая, она алармная такая, она для того, чтобы прикрывать первую или удерживать прорвавшиеся войска противника у себя на второй, а третья уже для того, чтобы удерживать войска, которые идут на прорыв второй линии обороны, чтобы третья перехватила. Но самое интересное по направлению на Токмак, там есть несколько, до 7 линий обороны, если считать некоторые гарнизонные линии, включая тот же линию обороны Токмака. Потому там очень много еще работы. Каскадного обрушения точно не будет. До оперативного простора добраться, это нам надо Токмак пройти, там или с запада, или с востока. Потому направление на Токмак, оно самое, наверное, сложное, потому и россияне, ну, самое сложное, но самое то, которое выполнит задачу выхода на пересечение сухопутного коридора, потому россияне его и укрепили. Но я думаю, движение правильное, грамотное, и дальше вот ребята выполняют Все согласно плану, все идет, наступление продвигается. Россияне будут приятно удивлены скоро, когда увидят, может быть, наши части уже в районе Армянска.
Тобто маємо таку ситуацію, що дійсно це вже не тил, який раніше для них був спокійним таким місцем дислокації і нічого там, ну, рідко щось долітало, то зараз вони доволі таки там напружено себе відчувають. Бо Storm Shadow, як виявилося, це дуже ефективна і потужна, і просто зброя, яка дає пекельні наслідки для них. От ви зараз згадали про Приморськ Бердянського району. Це місто на узбережжі, це місто, в якому теж багато курортної інфраструктури, і вони облюбували нашу курортну інфраструктуру для того, щоб розміщувати там свій особовий склад. Кілька тижнів тому, згадайте, у нас була гарна інформація про те, що там постраждали дуже серйозно кадирівці. Могли б ще серйозніше, звісно, бо залишилися живими, але там наслідки були серйозними. І от остання бавовна безпосередньо в Приморську, я от цитую від наших людей, прильот по базі Райдуга, два прильоти по базі Приморська, відповідно. Там розташовувався особовий склад, кількість загиблих, поранених порахувати неможливо, бо після Storm Shadow навіть росіяни не можуть їх порахувати. Так що загалом тенденція дуже гарна, і тенденція щодо того, що контрнаступ на фронтах іде, а в Бердянську він відчувається своїм таким от чином. Це дуже добре, це дуже допомагає тим, хто з Україною в серці чекає на Збройні Сили України. А що в порту? В порту без змін приходять і виходять кораблі, які привозять зброю, вивозять награбоване, чи зерно, чи метал, чи металобрухт, маю на увазі або сировину, або металобрухт. Розташовується певна кількість боєкомплекту, засоби протиповітряної оборони. І так не кожного дня, але особовий склад буває там. І коли там відбувається бавовна у порту, то все місто спостерігає, як ті кораблі тікають по воді, як метушиться і втікає той особовий склад, кружляють гелікоптери, і там, ну, там відбувається просто там такий там у них кіпіш. І всім, знову ж таки, це дуже подобається, бо розуміють, що Збройні Сили України все прекрасно знають і дістають до них навіть там, і їм нема де сховатися, і в них немає жодного захисту, їхнє ППО славетне нічого, на щастя, не вирішує. Ні, ну, певна метушня присутня, звичайно, присутня, бо в них оцей особовий склад вони намагаються, ну, а де вони його будуть ховати наново? Тобто вони виключно можуть міняти місця дислокації на певний період, поки не дізнається ніхто про нове місце знаходження. А зараз ми розуміємо, що розвідка вже, ну, не завжди використовує людей, розвідка людська, так би мовити, щоб не наражати на небезпеку. Є супутники, є безпілотники, тобто, ну, розвідки достатньо І вони прекрасно розуміють, що вони практично на долоні, і це лише питання часу для них. Єдине, за кого вони турбуються, це вони турбуються за офіцерів, за командний склад, і їх намагаються ховати як, більш ретельно. Ми казали про аеропорт пару місяців тому, що там були прильоти в аеропорт, потім там розташовувалися гелікоптери, потім там знову була бавовна вже через певний період, коли там було багато гелікоптерів. Тобто в них зараз абсолютно агонічна ситуація, коли їм немає де сховатися, вони 24/7 тримають ці гелікоптери в повітрі, і відповідно вони, це постійний кіпіш, постійна паніка, вони метушаться всією окупованою територією, бо в них ще більш яскраво горить ближче до лінії розмежування. І в нас це менше, аніж, до прикладу, в Токмаку чи в Пологах, але тим не менш вони розуміють, що все, в них окупована територія, це все мішень для Збройних сил. Зрозуміло, бо величезна відстань від нас до Кам'янки, але знаю точно, що було чутно дуже далеко. І зважаючи на те, що там ближче до тих країв є логістичні шляхи, маю на увазі залізницю, і вони дуже активно використовували залізницю в цій середній полосі Запорізької області для того, щоб вести боєкомплект і для того, щоб там розміщувати його в складах, то я дуже сподіваюся, що це були склади з боєкомплектом. Дуже сподіваюся, але це не зовсім наша територія, і я не маю такої нормальної інформації оперативної, по-перше, і по-друге, не сильно маю право коментувати, але розумію приблизно ситуацію. І розумію, що ми тримаємо під вогневим контролем логістику не тільки те, що там складається, а те, що і в них і рухається в тому числі. А це, відповідно, напрямок з Криму на Маріуполь пролягає повз нашу область. Так що це дуже важливо розрізати їхню логістику просто вздовж, вірніше, перпендикулярно до моря. Важливо розрізати їхню логістику, щоб вони не мали змоги відійти, щоб вони не мали змоги обороняти самі себе.